Є знижки на Т-Септ 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Синубам 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Віта разом із чоловіком виховують трьох дітей. Родина побудувала будинок мрії за містом заради того, щоб діти дихали свіжим повітрям. Проте не судилося.
Сусіди навколо постійно палять листя, городину, ну все, що знайдеться. Виходить, що в тебе є приватний будинок, можливість побути на природі, а ти не можеш із-за сусідів.
І більше за все засмучується, коли її маленькі діти страждають від диму.
Тут Міланочка спить, а от там якась падлюка палить.
Довго шукати не довелося. Правопорушником виявився сусід родини.
Він туди накидав, не знаю, що там, чого там тільки не було. І листя, і бадилля, ну все, що знайшов на подвір'ї.
Спочатку Віта намагалась домовитись, проте не вийшло.
Я попередила, що якщо ви не тушите, я викликаю поліцію. Він каже, я в своєму подвір'ї роблю, що хочу.
Тож жінка викликала поліцію.
Він їм через двері сказав, що їх не пустить, що це приватна територія, і на тому все.
Віта схвильована, адже вони з сином мають респіраторні захворювання.
Я, наприклад, алергік, і старший син у мене також алергік. Коли от такий дим, і він десь поруч, ми всі кашляємо. Тому змушені були повернутися у місто, як би це дивно не звучало, подихати свіжим повітрям.
Не менше за Віту страждає і Анна. Проблеми почалися ще влітку.
Спалювання сміття почалося в нас ще на початку серпня, тому що аномальна жара стояла.
Тож жінка вирішила відстояти свої права і звернулась до правоохоронців.
Після другого дзвінка з'явилися поліцейські, які сказали, що в принципі це горить на території приватної садиби.
З сусідами так і не вдалося поспілкуватись, і питання залишилось відкритим.
Нам потрібна консультація, нам потрібна чітка інструкція, до кого звернутися, як діяти, на які закони послатись.
Адвокат Кирило Казак каже, одразу фіксуйте порушення на фото чи відео та викликайте поліцію.
Зазвичай це адміністративне правопорушення, за яким протоколи складає поліція і, відповідно, потім направляє до суду для розгляду і притягнення правопорушників до відповідальності.
Далі вам потрібно дізнатися так званий номер єдиного реєстру, який свідчить про фіксацію порушення. За законом з правопорушника може бути стягнутий штраф від 3 до 6 тисяч гривень.
Відповідно, потім вам можна буде звернутися до поліції і з'ясувати, Який результат за цим викликом, за цією подією.
А от якщо ви отруїлися через горіння, обов'язково зверніться до лікаря. В такому разі ви зможете підняти питання про відшкодування, адже дим від горіння листя може серйозно нашкодити, особливо людям, які вже мають хронічні респіраторні захворювання, каже пульмонолог Лариса Прохорова.
Там є частички того сажі, золи від цього спалювання, от які дійсно осідає на слизові дихальних шляхів, це може і на органи дихання наружні впливати ніс, носоглотка, і це також впливає на бронхи та легені, тому що там робиться із-за цього запалення.
Тож, як собі допомогти?
Ми зачиняємо вікна. І якщо є можливість, ми купляємо дійсно очищувач повітря, вологе прибирання, респіратор з певним фільтром.
Екологи ж застерігають, спалювання листя та сміття шкодить не тільки вам, а й довкіллю, тож радять замінити це на компостування.
Зараз є різні варіанти компостування, воно зараз стає їм таким також трендом. Є такі ящики-компостери, які можна зробити своїми руками, там вони в основному робляться з дерева. Компост можна використовувати в себе або, наприклад, для домашніх рослин.
А ще можна закопати листя. В цьому випадку воно перегниє і не нашкодить ні оточуючим, ні довкіллю.